Університет митної справи та фінансів спільно з волонтерським штабом «Українська команда» організували благодійний ярмарок. Всі кошти, зібрані з нього, підуть на допомогу нашим захисникам і захисницям. Як все відбувалося, розповість моя колега Вікторія Галка.
На подвір'ї університету митної справи та фінансів яблуку ніде впасти. Купа смаколиків ледь містяться на столах. На цьому благодійному ярмарку можна дуже смачно пригоститися та зробити добру справу – віддати кошти на потреби Збройних сил України.
Я сьогодні зайшла, в мене сльози на очах, тому що те, що вони роблять, це так важливо і цінно. Ми вже як волонтери не розуміємо, де нам брати сили і кошти, щоб допомагати. Тут таке, така неймовірна кількість людей долучилась. Такий сьогодні у нас з великим серцем великий ярмарок. Навчальний вуз сьогодні зібрав і навчальні заклади інші, і рестораторів, і людей. Ну, багато, багато, ви розумієте, так півміста долучилося, так бачу.
Такі заходи дуже важливі. Вони об'єднують людей заради однієї мети – допомоги нашим захисникам, вважає волонтерка штабу «Українська команда» Ірина Білан.
Вони дуже необхідні, тому що вже е, ну, трошки видихлись волонтерські команди самі по собі. І без, без отаких масових закладів щось зібрати для З С У дуже важко. А хлопці потребують дронами, вони потребують планшетами. Чим більше дронів, тим більше поражених целей. Чим більше поражених целей, тим ближче наша перемога. Чим ближче наша перемога, тим скоріше ми вернемося в своє привичне життя.
Такий благодійний ярмарок проводиться в університеті митної справи та фінансів вже вшосте і став вже традиційним, розповідає ректор вишу Дмитро Бочаров.
На жаль, війна триває вже більше десяти років, тому всі шість наших ярмарків, вони були, власне, спрямовані на те, що кошти, зібрані під час ярмарку, передаються на підтримку Збройних сил України. Кожного разу мета конкретна різна. Цього разу ми збираємо за посередництвом волонтерського штабу «Українська команда» на планшети для наших військових. Столи вже накриті, вже можна торгувати, торгуватися, можна донатити напряму. І е, дуже сподіваюся, що день наш буде в цьому сенсі вдалим. А студенти контролюють передачу коштів і, як правило, ну, без винятків, у нас винятків не було, волонтери потім звітують про витрату цих коштів.
Всі із задоволенням купували смаколики та інші ласощі. Такі заходи корисні ще й тим, що розвантажують людей психологічно. Чималу увагу присутніх привернув захід, організований штабом «Українська команда».
Українська команда приготувала національний флешмоб, який у нас зараз почав стартувати. Наш прапор свободи, який йде під гаслом «Зроби свій відбиток на прапорі».
Задля нашої перемоги. Ми його будемо з кусочків усіх міст зшивати і робити один великий прапор, який будемо представляти в Європі. Якщо у нас тато або мама являються є захисницями або захисниками, ми червоне сердечко, щоб ми бачили і потім спілкувалися з цими дітьми і сім'ями. Потім він шиється і буде великий-великий такий національний прапор, який ми повеземо і представимо в Європі, щоб вони побачили, яка ми сильна нація і дотич-, дотичні до, до, до кожного моменту, який зараз відбувається.
У захваті від заходу і самі студенти. Є можливість і поспілкуватися, і смачно поїсти, і зробити таку важливу справу, як допомога нашим Збройним силам.
Я вважаю, що це дуже класно, що організовують такі заходи, тому що е, є можливість як і смачно поїсти, так і допомогти нашій армії, підвищити економіку. Дуже класно. Це готували ми самі, хто вдома, хто в гуртожитку, з цими силами ми старались.
Ці страви готували саме ми, повністю все ліпили, все робили, ніяких полуфабрикатів, це все нашими руками зроблено. Тут у нас драники, тут у нас вареники з картоплею та грибами. Так, є млинці, є шарлотка, є вафлі, штруделі, так, є печиво.
Ці ярмарки, знаєте, вони нас сплотняють, вони поєднують нас, і ми стараємось допомагати З С У, бо це, ну, все, що в нас є, чому ми живемо і чому ми досі цілі, живі, завдяки З С У.
сто одинадцять тисяч гривень. Саме таку суму вдалося зібрати на цьому благодійному ярмарку. Ці кошти підуть на планшети для дронів для воїнів сімдесят восьмої бригади. Волонтери відвезуть їх особисто. Така підтримка наших воїнів дуже важлива. Вони сильніше битимуть ворога та наближатимуть єдину мрію всіх українців – нашу перемогу. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.